Доброго дня, компанія ВЕС, файне місто Тернопіль вас вітає. Сьогодні розглянемо Mitsubishi M T двадцять п'ять нуль один D, чотирьохциліндровий, чотири на чотири на двадцять п'ять кінських сил. Погнали! Передня резина нова сім на чотирнадцять Б К Т, задня нова дванадцять і чотири на двадцять чотири, теж Б К Т. Позаду трьохточка. Справа від водія піднімання навіски, блокування диференціалу, зліва підключення переднього моста, понижаючи, повишаючи. Також є інформація, на якій швидкості, на якій передачі їде трактор і оберти валу відбору. Сядемо. Вал відбору на чотири швидкості, коробка передач, три вперед, одна назад. Проїдемося. Як бачите, є гідропідсилювач керма. Гляньте, який виворіт. Кого зацікавила дана техніка, телефонуйте за номером, що на відео, дізнавайтесь про наявність, а також ціну. Або заїжджайте до нас особисто, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, а також місто Львів, Кільцева, Сокільники. До зустрічі, чекаємо на вас!